Цікаві факти про равликів. Ой, вони такі лапулі. Равлики з'явилися на землі близько 600 мільйонів років тому. Це дозволяє вважати їх одним із найдавніших мешканців нашої планети, поряд з медузами. Ці молюски можуть цілком втягнути себе в раковину завдяки спеціальному м'язу, що покриває все тіло равлика. Равлики далеко не дурні. Вони здатні мислити і приймати рішення, засновані на життєвому досвіді. Під час руху подошва їх знаходиться на своєрідній подушці з слизу. Якщо навколишні умови несприятливі, равлики можуть до півроку проводити у сплячці. І тільки уявіть, навіть садові равлики переносять температуру до мінус 120 градусів. Середня тривалість життя 15 років. Більшість равликів гермафродіти, тобто самки і самці одночасно. Тобто вони не потребують партнера для продовження роду. За один раз, наприклад, садові равлики відкладають 80 яєць, а хатина 400-500, з яких через 10-20 днів вилуплюються дитинчата. Раковини майже всіх равликів закручуються за годинниковою стрілкою. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою 25 тисяч зубів. Так, зубів більше, ніж у будь-якої акули. Зір равликів настільки поганий, що вони не відрізняють день від ночі. Проте все компенсує нюх. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. А ви б хотіли таку незвичайну домашню тварину?